Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Financial Times вийшла стаття Рани Форугар «Світ змінився, але світогляд Євросоюзу залишився незмінним». Ця стаття є критичним аналізом неспроможності Європи адаптуватись до швидко змінюваної глобальної динаміки. І її спостереження вони зроблені на основі зустрічі європейських політиків в Італійських Альпах, і розкривають вони три важливі істини, з якими Європейський Союз має стикнутися і попрацювати для того, щоб зберегтись і посилитись в часи значних геополітичних та економічних трансформацій. Перша. США стратегічно адаптуються тоді, як Євросоюз відстає. Форугар зауважує, що дискусії серед європейських інтелектуалів часто зосереджуються на розумінні Америки Дональда Трампа, замість того, щоб дивитись ширше в глобальному вимірі. Трамп і його адміністрація готуються до світу, в якому будуть е- зростати розмежування, будуть торгівельні війни, які вони і будуть спричиняти. Наприклад, так званий декаплінг – це економічна відв'язка Сполучених Штатів від Китаю, та, ну і ті протекціоністські заходи, торгівельні війни, які Дональд Трамп вже почав розгортати в свою попередню каденцію, ну і, очевидно, значно посилить в наступну. І це реальність, яку Європа ще не усвідомила повною мірою. І, до речі, таким є стратегічне бачення спільне для різних фракцій в команді Трампа. Тобто це не його особистий погляд. Всіх їх об'єднує переконання, що Китай використовував глобальну торгівельну систему, і він таким чином послабив Америку, і що є суттєві дисбаланси не на користь Америки, які тепер треба виправляти. Виникненню цих дисбалансів та необхідності їх виправлення присвячена книга, до речі, «Індустріальний ренесанс Америки», про яку я вам розповідав. Я залишу в, в лінки опис цих книг, які ви можете, до речі, за донат придбати і допомогти видавати наступні економічні книги. Ми даруємо їх університетам, поширюємо їх для того, щоб популяризувати ідеї економічного розвитку для України. Так от, цю точку зору про необхідність зміни правил гри і цілеспрямованого переформатування економічного ландшафту на користь Америки поділяють не лише такі яскраво виражені критики Китаю, там, скажімо, як Марко Рубіо чи Пітер Наварро. Я, до речі, розповідав вам про Пітера Наварро, це буде головний економічний радник президента Трампа, але й нові призначенці, наприклад, Скотт Бессент, який стане міністром фінансів адміністрації Трампа. Бессент, до речі, прихильник митних тарифів і великий критик маніпуляцій Китаю з курсом юаня. І він привносить також історичну перспективу, спираючись на уроки геополітичних потрясінь кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть. Як влучно зауважив аналітик Люк Гроумен, якщо у тисяча дев'ятсот тридцятому році США були фабрикою світу, то сьогодні цією фабрикою вже є Китай, залишаючи Америку фінансовою наддержавою, заслабленою промисловою базою. Я, до речі, розповідав вам про ще одну книгу. Це мій вчитель, норвезький професор Ерік Райнерт, який сьогодні почесний професор University College London, написав такий бестселер, який виданий двадцятью п'ятьма мовами світу. І ми, до речі, в Україні його скоро будемо видавати вже третій раз. Цю надзвичайно круту книгу. Я її сам прочитав п'ять разів, дуже ретельно, уважно її аналізував і буду з вами ділитись своїми знахідками. Так от, Райнерт в своєму дослідженні, яке охоплює понад п'ять століть розвитку економічного різних країн світу на різних континентах, з різними політичними режимами, з різними стартовими умовами, з різними ресурсами природними і так далі, він показує, що існує певні шаблони, які повторюються знову, знову і знову. Вони полягають в тому, що та країна, яка має більш розвинуту виробничу базу, яка є більш диверсифікованою, більш складною з точки зору структури економіки, в якій є виробництво, тобто яка спеціалізується не на сировині, не на торгівлі, а значною мірою на виробництві, така країна буде більш заможною, більш впливовою, вона буде домінувати у світовому світопорядку з часом. І ми спостерігаємо це знов-таки на прикладі тієї ж Америки і Китаю, які сьогодні через величезну торгівельну війну борються за це глобальне домінування. Я переконаний, що вони будуть, я маю на увазі Америка, будуть повертати собі свою колишню виробничу велич. І оце зробимо Америку великою знову. В політичному вимірі можна це по-різному сприймати. Да? Можна казати, це популізм, це якісь, знаєте, такі нашарування, там хайпові і так далі, і так далі. Але фундаментально вони будуть робити те, з чого Америка народжувалась. От ще третя така книга, яку хочу вам порадити, «Американське економічне диво» і Олександр Гамільтон. Справжня економічна історія Америки, і Олександр Гамільтон – це перший міністр фінансів США, який заклав основи економічної політики Америки, якими вони послуговуються сотнями років. І тому економічна могутність Америки, вона є далеко не випадковою, і вони, до речі, Гамільтона помістили на десятидоларову банкноту теж далеко не випадково. Хоча він не був президентом, він був першим міністром фінансів. Так от, адміністрація Трампа планує протидіяти сьогодні Китаю за допомогою таких інструментів, як, скажімо, митні тарифи, Можливо, знецінення долару для стимулювання експорту Сполучених Штатів Америки. Хоча суттєві митні тарифи можуть викликати інфляцію, да, бо, ну, відповідно, ти обкладаєш, по суті, податками ввезення імпортних товарів до тебе в країну. Тобто, очевидно, що вони роблять дорожчими ці товари для споживачів. Ти ж не одразу, ти не можеш одразу розвинути внутрішнє виробництво, щоб повністю замінити імпорт. Ні, це буде відбуватись поступово. Якийсь час споживачі будуть вимушені платити дорожчу ціну, поки вони не переключаться на товари, наприклад, американського виробництва чи іншого виробництва, якщо мова йде про якусь іншу країну, яка запроваджує такі митні тарифи. Але тут треба врахувати, що оце підвищення митних тарифів, воно буде не просто автономним якимось таким рішенням, заходом чи політикою, да? Воно стане фоном для зниження внутрішніх податків в США. І дарма, мені здається, президента Трампа вважають таким, знаєте, порожнім популістом, да? Тому що нещодавне опитування Goldman Sachs, до речі, показало, що тридцять два відсотки учасників ринку очікують також скорочення державних витрат в США більш ніж на сто мільярдів доларів на рік. Уявіть собі, це доволі непопулярний захід. Економія витрат бюджету. Політики не часто до цього вдаються, але цей захід свідчить про ширшу економічну стратегію, яка включає в тому числі скорочення державного боргу, в тому числі через новостворений департамент ефективності уряду ДОЖ, який очолюється такими відомими людьми, як Ілон Маск і Вівек Рамасвамі. Чи вдасться їм? Гарне питання, але те, що вони це роблять і пріоритизують, це дуже важливо. Тобто, з боку США ми бачимо, в принципі, чітку стратегію в економіці. Та? Тобто, з приходом Трампа внутрішні податки вниз, митні тарифи вверх, дерегуляція для того, щоб вивільнити економічний простір для менш бюрократичного ведення бізнесу, да? Менше якихось обмежень, заборон, ліцензій і так далі, і так далі. Плюс до цього економія бюджетних ресурсів, тобто оздоровлення макрофінансової ситуації, яка доволі непроста, тому що щороку США приходиться піднімати так звану планку дозволеного державного боргу, і так не може тривати вічно, да? Тобто небажана ситуація. Ну і плюс ще до цього зниження цін на енергоносії. Це те, що буде не тільки розвивати американську виробничу економіку всередині, а ще й дасть США додатковий геополітичний важель на диктаторські агресивні режими, такі, наприклад, як Росія. І це насправді дуже вигідно Україні, якщо Трамп дійсно буде проводити цю політику здешевлення цін на енергоносії. А ми сподіваємося, що він її буде проводити, тому що це вигідно йому, як американському президенту, для того, щоб розвивати американський бізнес і дати йому конкурентну перевагу. Дешеві енергоносії – це серйозна конкурентна перевага. Це був перший такий блок питань великий. Другий блок питань Він стосується того, що Європа стає більш вразливою до китайської економічної політики, до їх меркантилізму. Форугар застерігає, що якщо США відокремляться, так би мовити, від Китаю економічно і не спричинивши при цьому значного економічного падіння, то Європа залишиться вразливою перед економічною політикою Пекіна. До речі, звіт Маріо Драгі про конкурентоспроможність Європи підкреслює, що Китай покладається на Євросоюз як на ринок для того, щоб продавати свою надлишкову промислову продукцію, яку вони настільки розкачали свій виробничий сектор, вони сконцентрували, збудували понад тридцять відсотків світової промисловості на своїй території. Та? І звісно, що вони це зробили через шалені дотації, субсидії, податкові стимули, дешевші кредити, купу всього. А останнім часом вони переважно маніпулювали з курсом юаню вже після того, як війшли до Світової організації торгівлі. Тепер вони мають велику перевагу у виробництві, але треба ж кудись продавати, тому вони бачать такою головною жертвою все-таки Євросоюз. Чому? Тому що з приходом Трампа абсолютно зрозуміло, що Америка більше не буде такою жертвою Китаю. І от це особливо чутливо буде в таких секторах, як, скажімо, електромобілі та чисті технології, я вам про це вже почав розповідати. А ослаблення долару ще більше послабить європейський експорт, погіршуючи залежність Євросоюзу від Китаю в таких сферах, як, наприклад, рідкісноземельні метали. Паскаль Ламі, колишній єврокомісар з торгівлі, підсумував проблему на саміті Grand Continent таким чином. Євросоюз є передбачуваним, повільним і заснованим на правилах. Трамп – це протилежність. Ми граємо в гру з тим, хто не дотримується правил, сказав він. І ця критика підкреслює фіксацію Європи на деталях політики, на процедурах. І, і це все робить її непідготовленою до боротьби з жорсткою владною динамікою, яка формує глобальний порядок. І таку динаміку сьогодні, очевидно, що задають США та Китай. І третій блок питань – це те, що Європа повинна зосередитися на владі, на могутності, а не лише на політиці та на її нюансах. Заключна теза Форгуар підкреслює стратегічну короткозорість Євросоюзу. Вона порівнює Європу з таким елегантним фланером, який не підозрює про загрози на небезпечній вулиці. До речі, це слово «фланер» походить з французької і означає той, хто гуляє безцільно, насолоджуючись атмосферою міста. І от він собі гуляє і вважає, що це таке красиве, безпечне місто, тут можна отримати задоволення від цієї естетики, а на вулиці є небезпечні люди. Тому ця метафора, вона цілком релевантна. Адже з одного боку, Трамп Маск, американські технологічні гіганти, які домінують в цифровій інфраструктурі Європи. Подивіться на там, той же Google, да, тобто на цих американських гігантів, що вони роблять в Європі. З іншого боку, Пекін. Економічний вплив Пекіна може зруйнувати автомобільну промисловість Німеччини, ми про це з вами говорили, водночас обіцяючи кращий доступ до своїх ринків, але Китай все більше стає виробником, а Європа стає все більш технологічно аутсайдером і виробничо також. Під час президентства Байдена європейські лідери часто уникали неприємних істин про китайський меркантилізм і нестабільність системи Бреттон-Вудса, зосереджуючись на технократичних дебатах, на нюансах. Однак за часів Трампа версії два нуль уникнути цих проблем буде неможливо, особливо без чіткого союзника для проведення реформ. Під системою Бреттон-Вудса, до речі, зазвичай мають на увазі спадщину міжнародної валютної системи, яка була створена ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Тоді була така досягнута угода на Бреттон-Вудській конференції в США. Вона регулювала комерційні та фінансові відносини між країнами, які ратифікували цю угоду. І діяла до початку, до речі, тисяча дев'ятсот сімдесятих років. І вона принесла світу домінуючу роль долара як світової резервної валюти, також міжнародні фінансові організації, які сьогодні існують, хоча вже мають менший вплив, ем ве еф, Світовий банк. Що ж далі? Форгуар завершує свою статтю попередженням. Світ змінюється швидко, як це продемонстрували навіть останні події, такі як крах французького уряду, який відбувся прямо от під час цих дискусій в Альпах, от в ці дні, коли вона писала, до речі, свою статтю. Перед Європою стоїть вибір – адаптуватися і ставати архітектором трансформацій, або ж лишитись осторонь, да, і бути спостерігачем, бути користувачем тих правил в світу, в якому домінують США та Китай. Євросоюз повинен відмовитись від застарілих підходів і змістити акцент на силу, на результативність, на динаміку, можливо, дещо призабувши про якісь нюанси, деталі, бюрократію, процедурність і так далі. Якщо, звісно, він прагне бути успішним у світі, який карколомно змінюється. Ну і звісно, що це значно в більшому ступені актуально і для України, тому що ми прагнемо інтеграції до Євросоюзу, але якщо ми скопіюємо ті зрілі, бюрократичні, процедурні, супержорсткі, супермоніторингові, суперконтрольні правила, до яких Євросоюз йшов десятиліттями, і які сьогодні стримують його розвиток і роблять його неконкурентним в порівнянні з США і з Китаєм, питання, Що ми цим досягнемо? Це питання, яке треба дуже серйозно осмислити нам в Україні, тому що з ним пов'язане наше виживання, наш успіх в майбутньому світі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку для вас.